Друзі, всіх вітаю! З вами Бондар Андрій. Як завжди, знаходимося на Данила Нечая 173А. Тут близько 100 машин. Давайте подивимося, які автомобілі є, скільки вони коштують станом на 15 липня. Почнемо наш огляд з Nissan Rogue 2017 року, 2,5 бензин, 197 тисяч миль, це десь 300 тисяч кілометрів. Автомобіль взагалі без пошкоджень, приїхав з Америки, 13 900 вартість цього автомобіля. Давайте зразу фіксувати VIN-код, подивитись самі, який він був. 13 900 – це дуже гарна ціна за SL комплектацію. Були механічні пошкодження, була замінена коробка передач і, в принципі, все. 13 900. Volkswagen Touran 2005 року, 1,6 бензин, 265 пробігу і вартість 6700 доларів. Renault Megane в кузові універсал 2010 року, фарбований лише капот, 6500 доларів. Audi A4 B8 2009 року випуску, 1,8 турбобензин, 210 тисяч кілометрів пробігу, в кузові універсал, на механічній коробці передач з Європи і ціна 8999 доларів. Audi A4 2006 року, 2 літра бензин, турбобензин, кватрова, на ручці, 6 передач, 7800 доларів. Honda Crosstour 2013 року, 2,4 бензин, 143 тисячі миль пробігу, 13 200 доларів. Пошкодження було по цій частині, також показую вам VIN-код. Треба брати серветку з собою для VIN-кода. 13 200 доларів. Машинка, звісно, що на автоматі. Ще один варіант на автоматі — це Volkswagen Golf 2006 рік в ідеальному стані. 221 пробігу, 1,6 бензин, вартість 7700 доларів. На легкосплавних дисках, гарна комплектація і повністю, повністю перевірена машина, бо приїхала своїм ходом з Європи. Mercedes А-класу 2013 рік, коротенький, в кузові хетчбек, 1,8 дизель. Основна відмінність цього автомобіля, що тут 130 тисяч кілометрів пробігу. Тобто невеликий пробіг і ціна 13 тисяч американських доларів. Nissan Rogue 2018 року, 2,5 бензин, 163 тисячі кілометрів пробігу за 14 тисяч 800 доларів в СВ комплектації. Ось тут є VIN-код, можете зафіксувати, подивитися пошкодження. Volkswagen Touran 2008 рік, 1,6 бензин, 215 тисяч кілометрів пробігу, 7-місний, 8900. Шкода Octavia 2011 року, 1,6 дизель, 230 пробігу, на автоматичній коробці передач, легкосплавні гарні диски, 9300 доларів. Renault Megane в ідеальному стані, не фарбований, з рідним пробігом 212 тисяч кілометрів, 2014 рік, 1,5 Дизель, рідна фарба повністю, весь перевірений, 9300 доларів. Шкода Octavia Турка, 2008 рік, 1,6 бензин, 177 пробігу, 5700 доларів. Nissan X-Trail 2003 рік, 2 літра бензин, 2 літра газ бензин, 300 тисяч кілометрів пробігу і ціна 5600. Кому треба машинка на автоматі, повнопривідна, цей варіант можете розглядати. Toyota Camry 13 рік, 2,4 бензин, 150 тисяч кілометрів пробігу, це Америка, 10 тисяч 400 доларів ціна. Також показую вам VIN-код ось тут. Volkswagen Golf 2007 року, 1,4 бензин. Цю машинку, до речі, у нас купували десь рік назад люди, покаталися, привезли на реалізацію. 221 пробігу, 5800 доларів. Volkswagen Golf GTI 2006 року, привезений з Європи, один підкрас косметичний, переднє ліве крило. 2 літра бензин, турбобензин, зрозуміло, що 205 тисяч кілометрів пробігу і ціна 7700 доларів. Opel Zafira 6700 доларів, 2009 рік, 1,8, здається, бензин, якщо не помиляюсь. Це мій Mercedes, за нього ви прекрасно знаєте. Шкода Фабія літрова, 130 пробігу, це 17 рік, коротенька в хетчбеці, 7300 доларів. Ще одна єшка, але дорестова, 2011 рік, 2,2 дизель, 258 тисяч кілометрів на щитку, в кузові седан, ціна 11 тисяч 500 доларів. Ідеальний Kia Sportage 2008 року, 2 літра бензин, 199, 197 пробігу, 8400 доларів. Автомобіль весь в рідній фарбі. Є також ось така Honda CR-V 2018 року з легеньким пошкодженням з Америки, 1,5 бензин. До речі, на свіжих машинах в багатьох вже йде двигун 1,5, турбобензин. Гарна витрата палива в цього автомобіля, максимальна комплектація, 18 рік, 19 тисяч доларів. Написано 2,4 бензин, але тут 1,5 закрита, на жаль. Так би вам показав. Ось так виглядає салончик. 96 тисяч кілометрів пробігу. Nissan Rogue 2018 рік, 2,5 бензин, 133 тисячі кілометрів пробігу. Здається, не битий з Америки. Можете подивитися по VIN-коду, яке було пошкодження. 15 тисяч 500 доларів. Mazda CX-5 17 року, 2,2 дизель, 226 пробігу, максимальна комплектація 17 тисяч 200 доларів. Є ще ось такий яскравий Volkswagen Golf 2009 рік, 1,6 бензин, 167 пробігу, з люком 8 тисяч доларів. Механічна коробка передач. Volkswagen Touareg 13 рік, 3 літра дизель, вже обслужений дизель. Новий ланцюг, 303 чи 304 тисячі кілометрів рідного пробігу, 19 тисяч доларів ціна. Весь цілий, як заявляє попередній власник. Саме головне, що тут є пневма, бачите, крутілочки на місці.
Далі Nissan Rogue 17 року, 13 400 доларів. Ціна 2,5 бензин, 165 тисяч миль пробігу. Миль, не кілометрів. Kia Niro, вся ціла в рідній фарбі, 2019 рік, 110 тисяч пробігу, максимальна комплектація і ціна 18 тисяч 500 доларів. Renault Scenic 2013 рік, 1,5 дизель, 7-місний, 9700 доларів. І ще один Scenic 2012 року, 1,5 дизель, 5-місний, 8500, 188 пробігу. Ще один Volkswagen Touareg, проте не на пневмі, 2013 рік, 3 літри дизель, 209 тисяч пробігу, підтвердженого пробігу 21 тисяча доларів. Але він в R-Line, в гарній комплектації з радарами. Toyota Camry 2017 рік, 2,5 бензин, 215 пробігу і вартість на сьогоднішній день 17 тисяч 100 доларів. Audi A4 2013 рік, вже під задатком, була ціна 11 тисяч 500 доларів. BMW ось така гарненька п'ятірочка свіжа, 2018 рік, 2 літра гібрид бензин і ціна її 29 тисяч доларів, 100 тисяч кілометрів пробігу. Hyundai Tucson 2020 рік, 2,4 бензин, 30 тисяч кілометрів пробігу на автоматі і вартість 18 тисяч 800 доларів. Renault Captur 2019 рік, але точніше це Samsung, це Корея. 19 рік, 27 тисяч пробігу, практично нова машина, 1,5 дизель і вартість 15 тисяч доларів. Було пошкодження ось цієї передньої правої дверки. Тут дуже гарна комплектація, до речі, закрита, бо є безключовий. Гарна комплектація і одна дверка була пошкоджена, її замінили і на цьому все. Дуже гарний автомобіль. Honda Accord 2008 рік, 2 літра, газ, бензин, 305 тисяч кілометрів пробігу, 8500 доларів. Ще один Rogue, не знаю по ньому інформації. Це один із самих дешевих, 12 тисяч 600 чи 500 доларів. Є ось така висічка, є такі нюанси по кузову. От, але є і ціна. Рестайлінговий Rogue за 12, здається, 600. Можете перепитати, якщо когось зацікавить. Ну і ще покажу одразу вам пошкодження його, яке було, він код можете зафіксувати. Hyundai Santa Fe 2015 року, 2,4 бензин, повний привід, 13 тисяч 900 доларів, 222 тисячі кілометрів пробігу. Тут було дуже легеньке пошкодження, прижатий отак був капот і решітка, більше нічого. Renault Arkana 2021 рік, 1,6 гібрид бензин, 240 тисяч кілометрів пробігу і ціна 21 тисяча доларів. Дуже гарне авто. Є ось такий мінік, максимальний міні Clubman S називається, 2 літра бензин, І ціна 16 тисяч доларів. Це турбобензин, дуже потужний двигун, як для цих мініків, я так розумію, що це максимальний двигун. Toyota Camry 17 рік, 2,5 бензин, 184 тисячі пробігу і ціна на сьогоднішній день 16 тисяч 600 доларів. Nissan Rogue 2017 рік, 2,5 бензин, 160 тисяч кілометрів пробігу і ціна 14 тисяч 300 доларів. Ось такий от Rogue ще один. Nissan Qashqai 2010 рік, 1,5 дизель, 250 пробігу, коротенький, не плюс 2, звичайний Qashqai, 9900 доларів. Renault Scenic 2014 року, 263 тисячі кілометрів пробігу, 1,5 дизель, до речі, пробіг рідний, 9300 доларів. Audi A4 B7 2006 рік, 1,6 бензин, 211 тисяч кілометрів пробігу, гарні дуже диски. В салоні також вона там гарненька S-Line, 7700. Volkswagen Touran 2009 рік, 1,6 бензин, 7 місць, якщо я не помиляюсь, 8900 доларів. Ще один Touran, також семимісний, 7500 доларів. BMW X1 14 рік, повний привід, автомат, вся обслужена, 260 пробігу і ціна 13 800 доларів. Ось така Kia Sportage скоро буде в продажу, потрібно її ще підготувати. Буде десь в районі 7-8 тисяч доларів. Такі фарки зробили їй, притонували. Сьомий рік, 2 літра бензин, свіжо привезена з Європи. Hyundai Ioniq 2018 рік, 28 кВт батарея, 93 тисячі кілометрів пробігу і ціна 12 тисяч 200 доларів. Попит пішов ось на такі Kia Sportage. Це в новій будці, вони пішли з 8-го року. Вже таких два штуки продали буквально за 2 дні. Ось такі вже фари свіжіші йдуть з таким оранжевим поворотником, вони виділяються. Дуже гарно зараз продаються, до речі. І цей, і попередній в рідній фарбі автомобілі були. Ціна до 9 тисяч доларів. У нас розширився ще один майданчик. Зробили сюди сітку ближче до дороги. І тепер ми маємо більше місць. Зараз вам покажу, що є по наявності тут. Opel Zafira 2010 року, 1,8 бензин, 257 пробігу, 7600 доларів. Mazda 3 2008 рік, 1,6 бензин, 6300, також і це, і це Європа, відповідно, 237 пробігу в Mazda, коротенька Mazda. Audi A3 2007 рік, 2 літра бензин, 200 тисяч кілометрів пробігу, S-Line, фаркопчик є, гарні диски, 7700 доларів на автоматі. Ще один варіант на автоматі Ford Focus 2005 рік, 1,6 бензин, автоматична коробка передач, гідротрансформатор, хороша Aisin стоїть тут, 227 пробігу рідного, 5900 доларів. Audi A4 2001 рік, 2 літра бензин, 5800 доларів. Volkswagen Caddy 2008 рік, 1,6 бензин, 220 пробігу, 7500 доларів. Гарний бус довгий, 9-місний Opel Vivaro 2015 рік, 1,6 бітурбо, 180 пробігу, 15 тисяч доларів. Цей бус у нас поки не продається. Течик 6700, здається, 2000 рік, коротенький, 7 місць, 2,5 дизельок. Шкода Фабія не забирає власник, тому можемо з вами ще поторгуватися. 5300, буде торг, 8 рік, 1,2 бензин. Volkswagen Passat 2016 рік, 2 літра дизель, фарбований лише один капот, 280 пробігу, 13 800 доларів. Є кнопка старт-стоп, є камера заднього виду. Атлас, не знаю тут, якщо чесно, яка ціна, 20 рік, 3,6 бензин, 30 з хвостиком ціна. Ford Transit Connect, 2015 рік, 2 літра газ бензин, 2,5 літра, вибачаюсь, газ бензин, 150 рідного пробігу і ціна 10 200 доларів. Ще ось такий Passatик в підготовці, скоро буде в продажу. Mitsubishi Lancer 2007 рік, 1,6 бензин, 140 рідного пробігу на автоматі і ціна 6600 доларів. До речі, весь в рідній фарбі, того і така ціна. BMW F11 за 16 тисяч доларів, 15 рік, 2 літра дизель, 253, здається, тисячі кілометрів рідного пробігу. Понятно, що кузов універсал, рижа шкіра, гарна комплектація і гарний стан. GLK Mercedes 350, ось такий у нас під задаточком. Audi e-tron 2020 рік, 95 кВт батарея, ціна 32 тисячі доларів. До речі, той e-tron, що був в S-Line, ми продали. Suzuki Grand Vitara, ось така, також в підготовці. Скоро буде в продажу. Поки що не знаю, яка ціна, але думаю, що буде гарна ціна. Renault Scenic 2006 рік, 1,6 бензин, 5200. Ось такий бус, можливо, кому треба. Можливо, треба для ЗСУ, зробимо гарну знижку. Ціна 5 тисяч доларів. Пасажир, лонжерони цілі, 2,2 дизель. Пасажир, але немає задніх сидінь, а там замість сидінь просто рівний пол. Ось така Audi також буде в продажу, не знаю, яка ціна. І, в принципі, та й все по цьому майданчику. Друзі, ну а я вам дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на мій канал. Якщо вас зацікавив якийсь із цих варіантів, номер телефона є в описі під цим відео. Ну і до нових зустрічей!